І про волонтерську мандрівку дітей-школярів із Донбасу на Львівщину. Мета подорожі – розвіяти міфи та стереотипи про часи визвольних змагань українського народу у Другій світовій війні та, зокрема, про діяльність організації українських націоналістів та Української повстанської армії. Діти подолали тисячу кілометрів, аби поспілкуватися з очевидцями та учасниками тих історичних подій. Представники з Маріуполя, Донецької області і Сєвєродонецька, Луганської області мали розмову із зв'язковими Романа Шухевича, Дар'єю Гусяк та Ольгою Ільків. Опісля діти стануть лекторами на кіноуроках до Дня перемоги у школах Донбасу для подолання радянських міфів про війну та мешканців Західної України.
Що ми хочемо дізнатися? Зараз, ну, як ви знаєте, конфлікт на Сході, і дуже активно працює російська пропаганда. І ціль цієї, цього заходу, щоб розвіяти усі міфи про українську повстанську армію, ну, ОУН та УПА. Тобто вони розповідають нам свої історії свого життя, вони розповідають нам, які страшні дійства робила над ними радянська влада.